Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і цим відео ми розпочинаємо огляд партії Василя Михайловича Іванчука з традиційного міжнародного шахового фестивалю в голландському Вейк-ан-Зеє. Як це зазвичай буває, календарний шаховий рік починається саме з цього дуже відомого турніру. Цього року, як і минулого, Василь Михайлович грає в турнірі Б, який традиційно зібрав дуже строкатий склад. 14 шахістів, з яких 9 міжнародних гросмейстерів, 4 міжнародних майстри і навіть один майстер ФІДЕ. Серед цьогорічних учасників змагання дуже важко виокремити якогось конкретного фаворита. Відразу декілька гросмейстерів мають рейтинг 2600+. До того ж, у змаганні беруть участь 4 представниці прекрасної статі, кожна з яких може неприємно здивувати будь-якого шестисотника з цього складу. Але ближче до шахової суті. У першому турі Василь Михайлович грав білими проти молодої американської шахістки міжнародного майстра Каріси Їп, переможниці чемпіонату Сполучених Штатів 2021 року. Звісно, серед жінок. Розглянемо цю партію і дізнаємось, з якого результату Василь Михайлович почав це змагання. Отже, d4 зіграв українець, кінь f6, c4, e6, кінь c3 і слон b4. Захист Німцовича. Білі грають кінь f3 і чорні без особливого запрошення у вигляді а2, а3 міняються на c3, здвоюючи супернику пішаки. Далі d6, слон g5, кінь bd7, кінь d2 і c5 грають чорні. Білі ставлять ферзя на c2, після ферзь а5 Іванчук просуває пішака на d5. Подвійне взяття на d5 закінчується для чорних неприємним шахом ферзь e4. Тому Каріса вирішила закрити центр, зігравши e5. Зі стратегічної точки зору цілком виправданий хід, адже у білих пара слонів. А, як відомо, ці шахові тварини не дуже добре себе почувають саме в позиціях закритого типу. F3 грає Іванчук, після H6 відходить на H4, і Каріса вирішила повернути ферзя на початкову позицію, додатково захищаючи коня F6. Але це зв'язка. І білі продовжують розвиватися, граючи Е3, ферзь Е7, слон D3, B6, і у цій позиції Василь Іванчук зробив хід, який, я впевнений, дуже серйозно здивував його суперницю. Більшість з нас зіграли б просто 2 нулі. Об'єктивно, це найсильніший хід в даній позиції. Але Василь Михайлович зазвичай легких шляхів не шукає. Українець зіграв 3 нулі. Звісно, на ферзовому фланзі королю білих буде не так затишно, як на королівському.
Але, мабуть, граючи так, Василь Михайлович дуже сподівався, що його атака на чорного короля, який дуже ймовірно рокірує на королівський фланг, буде більш успішною, ніж атака суперниці на фланзі ферзевому. Але проблема в тому, що чорні, по-перше, ще не рокірували, а по-друге, вже готові руйнувати далі пішакові бастіони суперника на ферзевому фланзі. І Карісса не зупиняється перед жертвою пішака. Граючи у стилі волзького гамбіту, Карісса Їп ставить пішака на b5, а після взяття грає а6. Іванчук зміцнює пішака d5 ходом Е4, після розміну на b5 у білих утворився зайвий прохідний пішак на ферзовому фланзі. Але, звісно, це для чорних компенсується небезпечним положенням білого короля. Карісса поспішає. Вона робить рокіровку, після слон c6 відходить турою на а7, Іванчук розташовує коня на c4 і починає вимальовуватись основна ідея білих. Іванчук хоче в певний момент поставити короля на d2, розташувати туру позаду прохідного пішака і просто просувати його вперед, якнайдалі. Чорні ж не полишають надій наздогнати нахабного білого короля, і кінь b8 грають вони, нападаючи на слона, після відходу слон d7, і тут перед Іванчуком дуже принципове питання – залишити зайвого пішака на вертикалі А або переставити його на b5, захищаючи слона. Об'єктивно краще було просто розмінятися на d7, зіграти а4, після тура fa8 білі встигають просунути пішака на а5. Кінь c4 розташований просто чудово. Напасти на нього чорні не можуть, а сам він надійно захищає пішака. Далі все теж король d2, тура а1, за можливості тура h b1, і у білих просто зайвий пішак, а атаки у чорних немає. Але Василь Михайлович вирішив, що пішак на вертикалі Б буде ще краще. Зіграв А4. Проте після слон Б5, АБ, кінь БД7, король Д2, чорні захопили крайню вертикаль ходом тура Ф А8 і вже загрожує неприємне вторгнення. Білі грають тура Б1. Слід зазначити, що тут і далі шах кінь Е4 з нападом на слона H4 білі спростовують простим взяттям коня ферзем, захищаючи свого слона. Тому чорні намагаються збити білого ферзя з цієї діагоналі, грають тура А2. Після тура Б2 забираємо і з відомої нам вже причини білі бити туру ферзем не можуть. Тому Іванчук змушений забрати конем і поступитися полем b6 для чорного коня. Білі грають тура b1, тура а2, король Е1, і тут найточнішим ходом за чорних було попереднє g5, проганяючи слона, і далі ферзь а7. Тут вже з впевненістю можна сказати, що у чорних є повна компенсація за відсутнього пішака, адже їхні фігури дуже активні. Але Карісса вирішила відразу зіграти ферзь а7, тим самим давши чіткий орієнтир для гри Іванчука на королівському фланзі. Василь Михайлович міняється на f6, зараз загрожує кінь c4, тому ферзь c1, нападаючи на h6, чорні ж грають c4. Американка відкриває діагональ g1 a7. І якщо тут білі помилково заберуть на h6, то буде несподіване кінь d5 з загрозою ферзь g1, і у чорних вже виграна позиція. Тому Іванчук попередньо захищає поле g1 королем, чорні ж грають f5, йдучи на конкретний форсований варіант, який врешті-решт призводить до нічиєї. Забирає на h6 Іванчук, чорні б'ють на b2, якщо побити туру, то подвійний удар ферзь а1, тому Василь Михайлович просто ставить вічний шах, граючи ферзь g5, король f8, ферзь d8, ну і це дійсно нічия. Сховатися від шахів чорний король не може. Тут суперники підписали мирну угоду. Ось така перша партія. Василь Михайлович отримав зайвого пішака, але не розібрався у всіх позиційних тонкощах гри на ферзовому фланзі. Ось такий перший поєдинок. Звісно, хотілося б, щоб Іванчук виграв, але й нічия по такій грі теж нормальний результат. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення.